Друзі, вітаємо вас на каналі Izi_Auto_Lutsk. За допомогою нас придбати повністю чесне авто є дуже легко. Автомобілі в основному йдуть з Європи, завжди з правдивими пробігами, завжди з достовірною прозорою інформацією по лакофарбовому покриттю та по технічному стану. І на цей раз вашій увазі хочемо представити три таких шикарних автомобіля. Це є два Volvo XC60 і одне Volvo XC40. Так би мовити, таке порівняльне відео. Вони мають всі різні комплектації. І по порядку зараз по кожній розповімо. Перша у нас іде Volvo XC40 2018 року на повному приводі з двигуном D4 2-літровим на 140 кВт. Воно є, напевно, в найбагатшій комплектації. Має просто крутезні фари, молотови їх називають. Там є поворотний LED. Вони керуються разом з кермом вліво-вправо, LED так само повертає. Ця машинка у нас є на панорамі, на чорному потолку, на безключовому доступі, датчиках мертвих зон, на такому крутезному салоні з повною електрикою та пам'яттю сидінь. Проникаючи в салон, от ми бачимо таку гарну 3D-панель, кокпіт віртуалку. Точніше, обмовився, кокпіти то у нас по ВАГ-групах, тут віртуальна 3D-панелька. Підігріви сидінь, купа-купа асистентів. Всі ці три машинки вони йдуть з адаптивними круїзами. Плюс мають змогу екстреного гальмування при появі перешкоди. На усіх трьох у нас іде восьмиступеневі японські коробки Aisin. Напевно, найнадійніші на даний момент на ринку. Саме в цій XC40 є ще електробагажник з змогою відкривання без допомоги рук, тобто з махом ноги. Ось такий досить немаленький багажничок. Хоча машинка в порівнянні з XC60 трішки є меншою. Так.
Саме ця машинка є без жодного підкрасу. Детальне відео з прибором, товщиноміром фарби надамо всім бажаючим. Зараз ще раз заглянемо в салончик. Ось такий у нас є чорний потолок, панорамна криша. Ось так виглядає ззаду салон. Дуже цікавенька така річ. Три ключі. Напевно, якась пані їздила до цього. Це два ключі звичайних, вони мають всередині серцевини. А це так званий кошельковий, який можна вкинути в любу найменшу сумочку. І він буде вам відкривати автомобіль за допомогою безключового доступу. Також ми тут маємо бездротову зарядку для мобільного. Функція On-Call, досить зручна річ, не у всіх машинах вона є.
Вот что я нашла.
Там у нас є повна сервісна історія. В фотографіях в оголошенні все буде вказано. Стан керма просто як новий. Саме цей білий XC40 має 166 пробігу рідного, сервісованого. Тут недавно були зроблені заміна ремнів роликів. Так, мали завести, ось заводимо. Ось так вона нас зустрічає, та машинка, сканує сама себе. Величезна мультимедіа з різними різними купою функцій. Зараз вона загрузиться пару секунд. Покажемо, що тут у нас є. Так, дивимося. Хто розбирається, ось такі різні можна знайти функції, що має автомобіль. Різних купа асистентів. Камера заднього виду зараз покажемо. Ось така в дуже класному розширенні, в класній якості. Тут йде вже джойстик на коробку передач. Потім такі всякі цікавинки у нас є. Купа-купа всього різної, різної інформації. Так, детальніше буде в описі під відео. Там буде силочка на ці всі три автомобілі. Там зможете почитати, погортати фотографії детально, роздивитися кожну. А поки ми ставимо на паркінг, йдемо дивитися чорненько.
Чорний XC60. 2019 рік. 2.0 D4 двигун на 140 кВт, але тут вже передній привід. Стоїть нова зимова гума з крутезним протектором величезним. Це теж в досить крутій комплектації. Так само вона має датчики мертвих зон, безключовий доступ, парктроніки передні, задні. Ззаду кришка теж з автовідкриванням електричним. Також за допомогою змаху ноги вона закривається, відкривається. Єдине, що ключі всередині, щоб не попутати. Тому не продемонструю. Тут повний у нас комплект іде. Компресор, пінка до компресора, різні аптечки. Тут, напевно, у нас сітка для тварин. Знизу там іде акумулятор ще рідний Volvo. Ось таке наповнення йде в багажник. У нас багажник вже досить більший порівняно з XC40. Так він виглядає. Сидіння у всіх автомобілях ложиться. Підголовники отак тут якраз зібрані, отак вони складаються. Зараз глянемо, як воно у нас лягають. Так, але всі треба підсунути переднє сидіння. Воно на мийці щойно була машина. Зараз ми глянемо, як лягають у нас сидіння. Так. Ось так вони лягають і робиться рівна підлога. Це в кожному так робиться. По асистентах. Тут, в принципі, є всі ті самі асистенти, що і в білому. Плюс досить гарні такі сидіння з підтримкою. Єдине, що немає в цій пам'яті сидінь. On-call функція так само є. Ось так вона виглядає по салону. Теж стан просто шикарний автомобіля. Ні притертостей, ні затертостей, ніде нічого немає. Ось так от. Ось така машинка. Заведемо зараз цю. Тут теж фари Молотора, Full LED оптика їхня. Так. На це авто цінника немає. Ще не роздрукували, світла немає зараз. Пробіг у нас 177 тисяч, ну майже 178 вже буде. І ось всередині вони практично однакові. По мультимедії, по своєму начинні. Тільки що XC60 є трішки більший, а XC40 трішки менший. По дістроніках, адаптивних круїзах, усіх датчиках можливих вони однаково наповнені. Ну, йдемо ще білий XC60 покажемо.
Цей біленький у нас йде повноприводний, з двигуном так само D4 на 140 кВт, але вже має повний привід, так як і XC40. Він по комплектації трішки слабший, він не має мертвих зон датчиків, також в ньому звичайна кришка багажника без електрики. Але вона має найжирніший плюс. В ній всього-навсього 60 тисяч пробігу. Ось вже куплені оригінальні мастила по мотюлю, фільтра. Завтра, післязавтра будемо їх міняти. Саме на цьому білому автомобілі мені вдалося з'їздити в Київ. Був неймовірно вражений розходом палива на цьому автомобілі. При швидкості 90 вона споживає біля 5-5,5 літрів палива дизеля. Ну, але, звичайно, якщо на ній їхати 160-180, то цей розхід виростає десь до 7,5 до 8 літрів. Тут вже кожен по своїй манері їзди буде собі якби рахувати. Дуже приємно також вразив комфорт автомобіля. Проїхавши 900 кілометрів там з хвостиком за один день, туди і назад з Луцька до Києва, навіть не було найменшого натяку на втому. А все завдяки комфорту, м'якості, комфорту салону, комфорту сидінь, м'якості підвіски того автомобіля. Їздити на таких машинах в далекі подорожі одне задоволення. По сидіннях. Тут чуть-чуть простіші сидіння без підтримки для ніг, як було на чорному. Електрика не повна, тільки вверх-вниз піднімається сидіння. Але стан нового автомобіля. Вони не хімчистились, ці машини. Були звичайні мийки в них. Не полірувалися, просто були звичайні мийки. В голові просто крутяться мегани, які недавно заїжджали на поліровку. Тому так обмовився. За обмовки вибачайте, ми ж недосвідчені кінооператори, так би мовити. Тільки починаємо щось, пробуємо знімати для вас якийсь цікавенький контент. Кожна з цих трьох автомобілів є без жодного підкрасу, повторюсь. По-любому з них буде додаткове відео бажаючим з товщиноміром фарби. Також без проблем надається результат діагностик будь-яких по замовленню. Комп'ютерні, ходової, технічні діагностики, все можемо зробити. Так, і на тих автомобілях, на яких є цінники, ми вам продемонструємо, щоб ви могли у випадку потреби зв'язатися з продавцем.
Хто собі захоче, поставить на стоп. Да й зателефонує. По чорному він є 19-го року, 2.0 дизель, передній привід на крутезній комплектації з пробігом 177 тисяч, і ціна його буде 24, ой, 34,5 тисячі доларів. Кому наше відео подобається, просимо ставити лайки, коментарі, підписуватись на нас. Усім дякую за перегляд.